Сьогодні вже четверта неділя Адвенту, а це значить, що зовсім трішки залишилося до Різдва Господнього. Запрошую тебе до слухання Слова Божого. Євангеліє від святого Матея. А народження Ісуса Христа відбулося так. Коли його мати Марія була призначена за дружину Йосифові, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосиф, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її виставити на сором, вирішив таємно віддалити її. Коли ж він це обдумував, ось Господній ангел з'явився йому у вісні, кажучи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате й в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і назвеш його іменем Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Це ж усе сталося, щоби збулося сказане Господом через пророка, який говорив: «Ось діва матиме в лоні та народить сина, і назвуть його іменем Еммануїл», що означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосиф вчинив так, як наказав йому Господній ангел, і прийняв свою дружину. Запрошую тебе до роздумів. Зворушливим є факт, що автори укладання читань на наступні дні року ніби не витримують напруження, неначе не можуть дочекатися кінця і вирішують, що ми читатимемо про деякі події трошки завчасно, випереджаючи їх. Так і цього разу, адже сьогодні лише вісімнадцятий день грудня, а до Різдва ще кілька днів Адвенту. Але в літургії ми вже ніби поспішили, прочитали Євангеліє про народження Ісуса. Так буває тоді, коли людина дуже захоплена, коли дуже спішить, сильно тужить, коли сильно бажає. Тоді вона не може витримати і поспішає, доводячи, як сильно любить. Молімося. Господи Ісусе Христе, Ти ніколи не приходиш запізно. Ти найбільше з нас усіх поспішаєш прийти до людського серця. Амінь.